Слідом за Ольгою Харлан Еліна Світоліна показує значні результати у спорті. Сьогодні вона переграла найкращу тенісистку Росії і відмовилась стиснути їй руку після перемоги на турнірі у США. Світоліна, нагадаю, підтримала Ольгу Харлан у тому, що українці не тиснутимуть руку росіянам та білорусам через війну проти України.
Good start here from uh, Kasatkina.
Forty fifteen.
Перша ракетка України Еліна Світоліна обіграла найкращу тенісистку Росії Дар'ю Касаткіну і вийшла до чвертьфіналу турніру дабл ю ті ей п'ятсот у Вашингтоні із призовим фондом у сімсот вісімдесят тисяч доларів. Поєдинок другого кола завершився з рахунком шість два, шість два.
Game Svitolina.
Slight miss.
Напередодні Світоліна підтримала також свою колегу Ольгу Харлан, спортсменку, олімпійську чемпіонку, у тому, що українці не тиснутимуть руки росіянам.
You know, we can take this case of Olga Kharlan. It was just actually happened one hour ago where she was competing at the World Championships and uh, she beat um, Russian fencer and then refused to shake hands, which is the right thing to do for our people. And then um, the, the Russian athlete, she provoked, and then um, Olga was disqualified from the tournament, mm-hmm. which is, I think, really disrespectful from the fencing federation.
Безумие киевский режим приносит и в спорт. Грандиозный скандал случился на чемпионате мира по фехтованию. Саблистка Ольга Харлан после поединка отказалась пожать руку россиянке Анне Смирновой. На кадрах видно, как русская девушка подходит, протягивает руку, а украинка выставляет в ее сторону шпагу и не дает подойти. При этом по правилам фехтования бой даже не считается оконченным без рукопожатия.
Why Russians, why they provoke this, uh, and why they don't respect our position. Us as Ukrainians, we have this strong position that, you know, we unite together for one goal, for the win, to, to get back our territories that have been taken mm-hmm. away from us.
Поэтому Смирнова около часа ждала свою сумасшедшую соперницу. Девушке даже принесли стул. В итоге украинку Харлан дисквалифицировали и убрали с чемпионата мира по фехтованию. Министр спорта Гутцайт заявил, что якобы российская спортсменка совершила провокацию, протянув украинке руку. Сама дисквалифицированная Харлан записала видео, на котором утверждает, что Россия терроризирует спорт.
Та тоді українці зчинили спротив та підтримали Ольгу Харлан, звернулися до Міжнародної федерації з фехтування, і вони змінили правила.
О, з дискваліфікацією з Ольги Харлан було знято, і, ба більше, її навіть автоматично запросили на чемпіонат світу з фехтування, який відбудеться в Італії у дві тисячі двадцять четвертому році.
Мир. Нашей Ане слова поддержки. Прямо сейчас ее соцсети терроризируют украинцы. Ну и большой привет ее брату. Он прямо сейчас служит в армии.
Не можна тиснути руку окупантам, впевнені українці. І ця Аня, з якою змагалася Харлан, виявилася росіянкою, яка підтримує війну, власне, як і більшість населення Росії. Її брат е, воює, бачите, в ес ве о, так званій війні, е, брешуть так на Російській Федерації. Ну і тенісистка також Світоліна сьогодні дає ще один приклад. Матч з самого початку складався успішно для Світоліної. двадцятишестирічна уродженка Тольятті робила хоча б по одній подвійній помилці у кожному геймі, зазначає обозріватель. Спортсменка з Одеси домінувала на корті, Світоліна демонструвала не такі щільні удари, як у Касаткіної, але українка так чітко відігравала у захисті і так цілеспрямовано грала, що опонентка нічого не могла вдіяти.
Out. Game set Svitolina, two sets love, six two, six two.
Another big win for Elina Svitolina as she reaches the quarterfinals. Another really impressive display.
Нагадаю, що цей матч Касаткіна та Світоліна грали в одній восьмій фіналу Роланд Керос. Світоліна виграла у двох сетах. У чвертьфіналі Еліна Світоліна зіграє з переможницею пари Пегула Стернс. Американки проведуть свій матч третього серпня, тобто сьогодні. Вболіваємо і тримаємо кулаки.